На найвідомішому волинському курорті досі
Какашки біжуть, стікають у воду. І що це? Безпечно? Ні, небезпечно.
з вбиралень місцевих жителів нечистоти потрапляють в ґрунт, озера та річки. І справа в тому, що довгоочікувана система водовідведення у туристичних селах навколо озера Світязь досі не запущена в експлуатацію. Каналізацію в Шацьку, Світязі, Мельниках, Гаївці та Пульмі за майже чверть мільярда гривень європейських коштів будували з 2018 року. І проєкт планували завершити в лютому 21-го, але він затягнувся через адміністративну реформу та вторгнення росіян. Нині вже споруджені мережі передають на баланс комунального підприємства, яке обслуговуватиме каналізацію та очисні споруди.
Треба, щоб люди активно підключалися до тієї каналізації. Ми ж не запустимо її і підключимо 10 споживачів, бо це нам буде дуже накладно.
Щоправда, місцеві жителі не поспішають підключатись до нової системи, бо одні не розуміють, навіщо їм то все треба, а для інших це надто дорого.
Мені каналізації лічно не треба. У мене в хаті ні води нема, нічого. То мені без різниці, чи буде вона, чи не буде.
Проводити трубу — це дуже, дуже багато, мабуть, грошей треба буде платити, щоб підвести.
Вклали гроші в яму з переливом зробили. То тепер зараз тратити кошти на те, щоб врізатися в каналізацію і ще за каналізацію.
Потреба каналізації на Світязі – це перш за все питання безпеки, адже на курорті кожного сезону відпочивають 100-200 тисяч туристів. І зовсім не дивно, у воді найглибшого озера країни вже виявили перевищення норм кишкових паличок. А ще Україна взяла на себе зобов'язання перед Євросоюзом до 2030 року каналізувати всі населені пункти, де мешкає понад 5 тисяч людей. Тож варто все ж внести у список витрат 6-7 тисяч гривень на підключення системи водовідведення, бо...
Просто озеро стане брудною калюжею.
Більше про думки світязян щодо нової каналізації та про екологічну систему на Волинському курорті уже є на нашому YouTube-каналі «Syla Pravdy» та на нашому сайті. Тому підписуйтесь на нас, а ще краще ставайте нашим спонсором. До зустрічі!